Більше п'ятдесяти запитів на ретрит. І є досі ті, хто не може наважитися. Або дорого, або в мене відпочинок, або мені страшно, чи взагалі мені підійде, або там не на часі. Для тих, хто говорить, я краще оберу відпочинок, я вас дуже благаю, не потрібно обирати. Спочатку важливо поїхати на ретрит, а потім на відпочинок. Чому? Тому що спочатку вам потрібно звільнити місце для відпочинку, щоб вам вистачило потім на цілий рік. Тому що коли ви зараз поїдете на відпочинок з блоками, з проблемами, страхами, з виснаженням тощо, ви, е, вам не хватить цього часу для того, щоб відпочити, наповнитись. Ви приїдете в депресії, що я начебто не відпочивав. Якщо ви говорите, що вам дорого, дивіться, п'ять днів з вами будуть працювати три мега-експерта, коуча, духовний провідник, психолог. І ви за ці п'ять днів пройдете такі трансформації, які просто замінюють роки терапії. Ви рахували, скільки один час терапії коштує у нормального спеціаліста? Ніколи не були, не знаю, чи підійде. А коли, як не зараз? Ви бачите, що взагалі відбувається? Невідомо, що буде завтра. Тож потрібно навчатися бути щасливими сьогодні. Потрібно сьогодні подбати про своє довголіття, а довголіття дорівнює ментальне здоров'я. Залишилося три дні, щоб прийняти це рішення і встигнути. Пишіть слово «ретрит» в Дірект або в коментарях, і ми з вами зв'яжемось.